Булати готові до бою. На фронт після капітального ремонту вирушили модернізовані Т вісімдесят. тридцять років вони іржавіли, законсервовані у військових частинах, але харківські умільці дали танкам друге життя. Вони розшукали архівні креслення і за два місяці буквально по гвинтиках перебрали кожну машину, замінивши паливну систему та ходову частину. Тепер маємо машини, здатні гідно протистояти російським Т сімдесят два та Т дев'яносто. Вітаю вас, це «Спецкор». Обстріли зменшуються, а наші втрати зростають. Бойовики стріляють із гармат і пруть пробоєм аж до рукопашної. Шили для фронту, а потрапило на ринок. У Львові на базарі продають найновіші берці, яких ще не бачили в зоні АТО. Старі воли борозни не зіпсували. Крим український для легендарного «Скорпіонс». Музиканти відмовились від концерту на півострові. Четверо бійців загинули, чотирнадцятеро зазнали тяжких поранень. І це при тому, що в зоні АТО Генштаб фіксує зменшення кількості обстрілів з боку бойовиків. Утім, хоч і не так активно, але все ж російсько-терористичні війська і далі гатять із артилерії вздовж усієї лінії розмежування. Так, на Донецькому напрямку найгарячішою залишається ділянка між Горлівкою та Донецьком. Там терористи вночі накривали Новобахмутівку з градів, а під ранок садили з танків по Мар'їнці. Тривають бої на самому передку навколо Опитного, Пісків та Красногорівки. Не припиняють російсько-терористичні війська смолити з артилерії на Маріупольському напрямку. Від градів та мінометів потерпають передові оборонні позиції наших військових Новотроїцьке, Богданівка та Старогнатівка. А на Луганському напрямку артобстрілів поменшало. Поблизу станиці Луганської та Щастя бойовики обстрілювали наших військових переважно зі стрілецької зброї. У районі окупованого Первомайська військові кілька разів вступали в ближній бій із проросійськими диверсантами, які намагаються щільно замінувати територію навколо позицій української армії. У штабі АТО зазначають, що саме через такі дії біля міста Попасна українські військові зазнали таких великих втрат. На околицях Донецька знову загострюється ситуація. Після кількох днів затишшя бойовики взялись обстрілювати наші позиції з мінометів та гранатометів. Поблизу Донецького аеропорту в ці хвилини перебуває Олександр Моторний. Маємо з ним телефонний зв'язок. Сашко, вітаю тебе. Яка зараз ситуація в тебе?
Руслане, привіт. Ну, власне, кулеметні черги, постріли з автоматичних гранатометів інколи це, власне, той стан речей, який хлопці з роти Карпатська Січ дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, які, власне, тримають цю позицію. От вона буквально за кілька сотень звідки Донецького аеропорту, звідти термінали, як на долоні, зруйновані термінали. Говорять, що, власне, такий стан речей – це тиша. А от те, що починається щоразу, коли починає сутеніти, то вже називається справжня повноцінна позиційна війна. Треба сказати, що у порівнянні з іншої сторони, останні кілька днів у порівнянні з цілою календарною декадою до цього, це от дійсно тиша, хоча з іншої сторони і там випити чаю, і почути, як бджоли гудуть, тут складно, тому що, знову повторюсь, бойовики щільно стежать за нашими позиціями і, власне, продиху не дають. Ми буквально близько четвертої вечора з командиром опорника висунулись на передній край, аби відзняти картинку терміналів Донецького аеропорту, аби він хотів показати нам саме звідки працюють бойовики, в тому числі і з житлових масивів окупованого Донецька. От ми попрацювали хвилини три, і у наш бік просто одразу з двох сторін, зі сторони метеовежі та зі сторони зруйнованої пожежної частини Донецького аеропорту, почали бойовики працювати з крупнокаліберних кулеметів розривними кулями. Ну, ясна річ, що час від часу сюди виходять е, ворожі танки, вони виходять на злітку, виходять з терміналів, із-за терміналів Донецького аеропорту. Зазвичай це відбувається парою, інколи три-чотири танки виходять під прикриттям шуму е, від стрілкотні крупнокаліберних кулеметів та зброї бойових машин піхоти, аби їх не було чути. Вони виходять дуже швидко, відпрацьовують повний боєкомплект і, власне, зникають знову таки за терміналами. Ясна річ, що з автоматами, з навіть крупнокаліберними кулеметами знищити ворожу техніку жодної можливості наших воїнів немає. Що стосується великокаліберної артилерії, то, власне, вона тут сьогодні не працювала. Були, ми бачили на власні очі розриви біля наших позицій на «Зеніті», біля шахти Бутівка, у бік Пісків. Стріляли бойовики вісімдесятидвохміліметровими мінометами, але знову-таки великокаліберна артилерія не працювала. Єдине, що хлопці кажуть, минулої ночі вони на власні очі бачили, як з ворожих позицій десь біля між Ясинуватою та селищем Спартак, це околиця Донецька, виходили реактивні ворожі гради у напрямку Авдіївки. Руслан, у нас така ситуація на цю мить на передовій біля Донецького аеропорту.
Олександр Моторний із передової з-під Донецького летовища. Із самохідних артилерійських установок бойовики вночі обстріляли житлові квартали Лебединського, це селище неподалік Маріуполя. Вогонь не вщухав понад сорок хвилин. Відомо про п'ять снарядів, які лягли в населеному пункті. Потерпілих немає. За останній тиждень це вже другий масований обстріл поселень на підступах до Маріуполя. Три доби тому з забороненими снарядами бойовики накрили Сартану. Тоді загинули троє людей і п'ятеро зазнали поранень.
Укотре Маріуполь засинав під звуки залпів. Селище Лебединське лише за п'ятнадцять кілометрів від міста. Більшість люду звідси виїхали раніше. Можливо, тому минулося без жертв, бо снаряди лягали саме посеред домівок.
Працювали і міномети. Міномети – це калібр сто двадцятий був, судячи по звуку. І працювали, працювала їхня артилерія, можливо, навіть сто п'ятдесят другий.
Лебединське поряд із Сартаною, як і там стріляли саме по мирних жителях. На всіх шляхах, які ведуть до селищ і далі до Маріуполя, помітне пожвавлення, посилений контроль із боку військових, щоби ворожі агітатори не змогли проникнути в населені пункти, скористатися горем людей. Нині це ще один виклик для українських військових. Те, що вже третій день намагаються довести мешканцям Сартани військові експерти, це те, звідкіля вівся вогонь у населеному пункті. Хтось навмисно намагається поширити чутки, що начебто стріляла українська армія. Хоча факти говорять самі за себе. Ось одна з ділянок, куди влучив снаряд, сторона знаходиться саме з окупованого боку. Цілими комісіями військові експерти сьогодні ходили від хати до хати, розповідаючи знову ж таки фактами, звідкіля вівся вогонь.
Я не понимаю, откуда прилетел. Смотрите, идет взрыв, три секунды и падает. Я не знаю, я не, как бы, не военный, я не знаю, сколько это. Ну, п- поймите, состояние моих детей и мое состояние, когда мы сидим в подвале четверо детей, и я с моей соседкой.
Напрямок польоту боєприпаса східного напрямку, от компас у нас попадає через Комінтерново, далі район Заїченка, далі район Веселе. В районі Заїченка, Дзержинське, Веселе контрольовано на даний час бойовиками.
Окрім роз'яснень, допомога з відбудовою руйнувань зазнали понад півсотні будинків. Окрім місцевої влади, долучаються військові, підприємці і просто сусіди, дахи яких уціліли.
Некоторые даже жители, вот и сосед наш бывший, и кто нас знает все. И соседи приходят, несут и продукты. Спасибо всем.
Ну что, понос прекратился, страх трошки утих.
Вот настроение.
Глисты уже не мучают.
Настроение нравится.
Ну, а что ж делать? Если мы еще духом упадем, то останется только вниз брюхом. Все.
Ситуація на Маріупольському напрямку після обстрілів околиць міста залишається напруженою. Сценарій змінився, тривають сплановані ворожі провокації не лише проти українських військових, а й проти мирного населення. Наробити людям лиха і використати його на свій лад. Тут побоюються нових атак. Із Донеччини Іван Гребенюк, Максим Шинкаренко та Вадим Орєхва, Спецкор два плюс два.
На Луганщині чи не вперше за останні дні відносне затишшя. Під обстріли вночі потрапляли позиції українських військових у станиці Луганській. Напередодні там перебили газопровід, сьогодні ремонтники його полагодили. У Щасті українським військовим вдалося зменшити інтенсивність обстрілів. Як, запитаємо Євгенії Цвітанської, вона з нами на прямому зв'язку. Женю, вітаю. Які настрої, власне, у людей серед місцевих і як налаштовані солдати? Тобі слово.
Вітаю, Руслану. Ну, дійсно, зараз на Луганщині стало трошки тихіше, навіть тут у Щасті, яке останнім часом було чи не найгарячішою точкою, нині теж тихо, і це, власне, все завдяки нашим військовим. А що роблять нині бойовики? Вони стріляють перед своїми позиціями, і наші бійці кажуть, що а, вони просто злякалися, будемо такими словами казати, і побоюються виходу а, наших диверсійних груп. Чому? Тому що е, напередодні по нашим позиціям бойовики активно вели вогонь, працювали професійні снайпери, бійці впевнені, що там розташовувалася регулярно російська армія. І після цього наші хлопці змогли дати гідну відсіч, і е, ось останні чотири дні тут стало дещо тихіше, тому що е, відсіч дали таку, що е, росіяни, які стояли на тій стороні, принаймні так запевняють бійці, вони навіть відійшли. Це хлопці бачать по тактиці бою, а, а стоять вони тут майже рік, тому е, тактику вивчили бойовиків а, вже на зубок. І зараз, кажуть, їм на зміну прийшли просто непрофесійні якісь або місцеві терористи, е, непрофесійні люди. Прошу пряма мова.
Тогда они начинали работу буквально, ну, вот только светало и до обеда. То есть работали аккуратно, быстро, четко. Вот, э, у нас было несколько раненых. Последний день мы им что-то сделали, то ли оптику по перехвату повредили, то ли кто-то из их команды был ранен, и они ушли отсюда. А группа регулярных войск России ушла куда-то.
Ось саме після цієї ситуації тут стало трохи тиші. Тим часом під час такого відносного затишшя люди відновлюють нині свої будинки. Сьогодні в селищі Нижньотепле Станично-Луганського району Червоний Хрест передав шістдесят три тонни будівельних матеріалів для, для кровлі. Це шифер, дошки, цвяхи, усілякі інструменти. І зазначити, що ось такі вщент розбиті будинки по крайній вулиці Нижньотеплого стоять в такому стані ще з зими. Вони досі не відремонтовані. Тоді їх зруйнувало потужними артобстрілами. Частина будинків просто заросла травою, пустує, люди виїхали і розселилися по родичам. Загалом, кажуть, у сільради постраждало три сотні будинків. Звичайно, те, що привозять, цього не вистачає. Тому серед людей сьогодні навіть зчинився галас, тобто кому справедливо видають ці інструменти та кровлю, кому несправедливо. Люди просто на випередки показують свої шалені руйнування і жаліють заявки, а їх потім немає в списку або не чули оголошення, ну і, власне, нічого не отримують.
Красный Крест приезжал, они приводили сюда ко мне, они писали мою фамилию, сказали, все вам будет.
Чего?
Пока нам ничего не дали.
Позвонят, дадут, значит, дадут. А куда мы денемся?
Так пока сами, да?
Конечно. Ну да, ну что забор поменяли, чтобы было старье.
Ну вы же видите,
Это родительский дом. Вот, и тоже пострадал. Нам ничего не дали. Сказали, мы тут не прописанные. Мне того восстанавливать надо этот дом.
Так а кто здесь прописан?
Это прописано свекры, его давно нету. Живых, да.
Ну, у сільраді пояснюють, що подають заявки на один вид матеріалів, а, наприклад, приходить інший, інший вид матеріалів, тому, власне, не видають цю допомогу. І в сільраді також показують детальні звіти по кожному будинку. Мовляв, група людей завжди після обстрілів виїжджає разом із господарями, ну і ретельно нотує кожне руйнування та його об'єми. Але а, більше, аніж привозять, просто видати нема з чого, і все роздають згідно з заявками. А, найбільше, а, по-перше, видають тим, хто постраждав найбільше.
Есть четыре семьи, которые очень сильно пострадали. Их не устраивает даже то, что мы им сегодня даем. То есть шифер – это недостаточно. Им надо и кирпич, и стекло, и денег много. Пострадало на территории триста двенадцать домов. Некоторые из них пострадали по три, по четыре раза. Есть и комиссия, мы ходим, смотрим, актируем, документы лежат.
Ну, тобто, якщо людям не вдалося відновити свої будинки ще з зими, то ось, наприклад, у станиці Луганській, де зараз щоденно чи не нове руйнування, а люди навіть поки не сподіваються найближчим часом відновити свої будинки. Студія.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська з Луганщини про обстріли населених пунктів та їх відбудову, а також поміч Червоного Хреста місцевим. Черговий гуманітарний конвой прямує до Донеччини з Росії, кажуть у тамтешньому міністерстві з надзвичайних ситуацій. Це вже тридцять шоста колона вантажівок, яка приїде із сусідньої держави без догляду українських прикордонників та митників. У Раді з національної безпеки та оборони кажуть, що всі так звані гуманітарні конвої з Росії спрямовані винятково на підтримку бойовиків. Коли вантажівки дістануться Донбасу, поки що невідомо. Зазвичай увесь шлях у них триває тиждень. У Дніпропетровську в останню путь провели шістнадцять загиблих українських героїв. Поховали їх під номерами, адже їхні тіла не впізнані. Віддати останню шану захисникам вітчизни прийшли пересічні дніпропетровці. Тіла цих вояків у травні та червні привезли волонтери з-під Іловайська, Дебальцевого та Донецького аеропорту. Судмедексперти взяли у них аналізи Д Н К, результати яких вже внесли до єдиного реєстру нерозпізнаних воїнів. За останній рік завдяки цій базі вдалося встановити особи майже ста воїнів. Нині в моргах міста залишається двадцять сім невпізнаних тіл.
Сегодня, я еще раз говорю, мы захораниваем тех, которые были доставлены март, апрель, май, июнь месяц. В моргах находятся те, которые доставлены в июле и в августе. Таких двадцать семь. Э, Они будут, если не будет у нас совпадений, по ним не будет информации, то тогда м, следующее захоронение мы будем производить на следующей неделе либо чуть-чуть позже.
Головний військовий прокурор оприлюднив повний список українських військових і міліціонерів, які загинули під Іловайськом торік у серпні.
У ньому триста шістдесят шість бійців, сто п'ятдесят сім із них досі не впізнані. В усіх медики зібрали Д Н К для ідентифікації. Серед загиблих бійців, імена яких відомі, чоловіки віком від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти чотирьох років. За словами Анатолія Матіоса, до цього переліку не увійшли сто п'ятдесят вісім бійців, яких вважають зниклими безвісти. Їхніх імен не оприлюднюють, адже хтось із них може досі перебувати в полоні бойовиків. Поки на фронті солдати чекають на форму та берці, на ринках у тилу амуніцію вже давно продають. У Львові на Краківському базарі продавці розхвалювали гордість Міноборони, високоякісні, міцні, стійкі до вологи та холоду чобітки з біркою не для продажу. Підошва з мембрани, тканина, що дихає. Всесезонні берці мали замінити звичні для бійців на передовій стоптані шкарбани, які лише називалися берцями, а насправді розлазились за місяць або два.
Ось ці фотографії із соцмереж зчинили неабиякий скандал. На світлинах нові берці, схожі на ті, які щойно почали роздавати солдатам Збройних сил України. І вже продають на одному з найбільших ринків Львова. Автор фото не хоче публічності, тож ми пішли на ринок разом із бійцями шукати військове взуття, яке не можна продавати.
А у вас нема таких коричневих? Я для хлопців хочу.
Такі тілесні.
Хіба там далі є, там, а- але Іра сьогодні, певно, закрита.
А в неї могли би бути?
Так. Це того перед тим зеленим зонтиком, там в неї чотири палатки, вони сьогодні закриті.
А там би такі взяли.
Військові журналісти не раз були на передовій. Кажуть, на фото найвірогідніші берці, які спеціально розробляли для Збройних сил України.
На язичку має бути розміщено ярлик, на яких пише, що це військові чоботи, є невеличка емблемка, це хрестик Збройних сил України з тризубом. Пише артикул, пише довжину устілки.
Дуже прикро, що люди несуть нову форму на базар, а після цього звертаються до волонтерів часто густо і кажуть, що в нас нічого немає, поможіть нам, будь ласка.
До Ірини щодня приходять десятки бійців з проханням взути і одягнути. Жінка каже, побачивши світлини з ринку, просто закипіла.
Пенсіонери віддають свої останні копійки, щоб допомогти, як вони кажуть, нашим синочкам, нашим хлопцям. І той один синочок отримав від держави і заніс на ринок. Я не розумію, що, відверто кажучи, продавця, котра, бачучи, що це є молодий хлопець призовного віку, чи він був в формі, чи без форми, бере, або воно крадене, неважно де, чи від бійця, чи зі складу. Я не розумію цього патріотизму.
За інформацією речника військових західного регіону, нових берців поки що пошили три тисячі штук. На Західній Україні нове взуття отримали вісімсот першокурсників Академії сухопутних військ. Усіх їх нині перевірили, недостачі немає. Тож хто міг принести на ринок берці, зараз з'ясовує військова служба правопорядку.
Штрих-код, який був на взутті, яке був Було виявлено на базарі, не відповідає штрих-коду взутті, яке мають на сьогоднішній день курсанти першого курсу академії. Не таємниця, що там, де є попит, там є і пропозиції. І наші українські підприємці надзвичайно винахідливі. І я не здивуюся, якщо подібного формату, з відповідними всіма логотипами, взуття десь вже виготовляється на одній з околиць.
Якщо берці не підробка, продавця відрахують або посадять, обіцяють військові. Вони також пропонують продаж амуніції на базарах взагалі заборонити. Наталка Волосацька, Орест Малько, Телевів, Спецкор два плюс два.
Він працював на благо армії, конструюючи безпілотники. Але у місцевому харківському військкоматі видно недобір, і Дмитра Явдошенка викликали повісткою. Чоловік не відмовився, а лише попросив ще трохи часу, щоб довести до пуття три розпочатих літальних апарати. У військових план мобілізації горів. Уже і чоловіка засудили на два роки. Сьогодні в апеляційному суді Харкова вирішували долю конструктора. Його звільнили з-під варти просто в залі суду. Світлана Фечун далі.
Колеги тридцятичотирирічного Дмитра Явдошенка принесли в суд крила для безпілотників, які не встиг зібрати обвинувачуваний. Він понад рік конструював дрони для АТО. Коли отримав повістку до армії, просив військкомат відтермінувати призов, щоб доробити кілька крилатих розвідників. Але військкомат вирішив, що він ухиляється від служби. Суд покарав його за це двома роками ув'язнення.
Его судит государство за то, что он э, работает на это же государство, на его армию. Он просто ничего не сделал, он просто попросил две недели отсрочки.
В апеляційній залі обвинуваченого тримають за ґратами під посиленою охороною.
Ще не вмерла ні слава, ні воля. Отам за моєю спиною сидить слава України, а воля поки що вмерла.
Розглянувши купу скарг та клопотань, суд вирішив відпустити обвинуваченого з-під варти.
Явдошенка звільнити з-під варти в залі суду негайно.
Смешанные чувства, больше радости. Все-таки как бы отпустили.
Випустили, але не виправдали. Апеляційний суд вирішив, що суд першої інстанції має переглянути справу про ухиляння Дмитра Явдошенка ще раз із самого початку. Він же за цей час хоче встигнути надолужити загаяний час і таки зібрати недороблені безпілотники.
Буду доделывать. То есть меня выдернули из процесса, поэтому, собственно говоря, в процесс возвращаюсь. Ну, там меня отправляли копать окопы. Здесь я занимаюсь, все-таки помогаю разведке, поэтому я думаю, как бы побольше пользы приносил.
Дмитро запевняє, служити він не проти, дружина не заперечує.
Как будто у меня будет выбор. <laughs> На самом деле, ну если придет повестка, что же он не уклоняться, он не будет.
У прокуратурі кажуть, суд першої інстанції, який визнав Дмитра Явдошенка ухилянтом, проходив із порушеннями, тому обіцяють у новому процесі бути більш прискіпливішими. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, спецкор два плюс два.
Здійснилося. Через два роки майже дев'яносто дипломатичних паспортів анулювали у вітчизняному міністерстві закордонних справ. До списку тих, кому тепер доведеться подорожувати на загальних підставах, потрапили такі відомі в Україні прізвища, як Царьов, Марков, Єфремов, батько і син Азарови, Герман. Загалом вісімдесят дев'ять людей. Скасування паспортів у ем зе ес пояснили просто. Ці люди втратили підстави для користування дипломатичними документами. У відомстві нагадали, дипломатичний паспорт України може використовуватись лише для службових відряджень і повинен бути повернутий у ем зе ес щонайбільше через десять днів після закінчення відрядження, інакше документ можуть анулювати. Що й казати, спрацювали оперативно. Дехто з цих людей законні підстави мати такий документ втратив більше року тому, а колишній депутат Марков, провідник руського міра, ще нещодавно відмахувався ним від італійського Інтерполу, який затримав колишнього нардепа на прохання українського ем ве ес. Нові податки на житло та авто і щорічне зростання акцизу на алкоголь та тютюн. У Міністерстві фінансів готуються презентувати податкову реформу. Новий кодекс, обіцяють, буде простим і відповідатиме вимогам громадян та бізнесу, бо з ним, мовляв, вже консультувалися. Отже, передбачається оподатковувати всі автомобілі віком до п'яти років. Податок фіксований. Для автомобілів класу люкс це двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Для решти авто до п'яти років податок вісімсот гривень. Його автовласники сплачуватимуть під час купівлі автоцивілки. Заплановано дещо змінити правила оподаткування нерухомості. Тут виокремили елітне житло. Це квартири понад триста квадратних метрів та будинків понад п'ятсот. Щорічний податок теж фіксований, і це двадцять п'ять тисяч гривень. Заступник міністра фінансів Олена Макеєва наголосила, що тут головне, щоб був правильний реєстр власників нерухомого майна. За її підрахунками, елітного житла в нас трохи більше нуля відсотків зростання пе де ве новою реформою не передбачене, натомість пропонують підняти акцизи на тютюн та алкоголь. Здорожчання буде поступовим, так акциз на тютюн зростатиме впродовж п'яти років на десять-двадцять відсотків щороку.
Алкоголь там трошки інше. Там є акциз на пиво, є акциз на вино, там трошки по- по-іншому модель оподаткування, але також буде поступово підніматися.
Теж десять-двадцять відсотків?
Так, е, ні, алкоголь і пиво буде побільше.
Головним патрульним Львова став столичний пострах ві ай пі порушників, і в перший же день його в галицькій столиці обікрали. У двадцятишестирічного капрала Юрія Зозулі розбили вікно в авто і витягли звідти, за свідченнями місцевого сайту «Львівський портал», папку з документами і два ноутбуки. За час роботи в столиці Зозуля став героєм кількох гучних історій із високопосадовцями. Зокрема, він складав протоколи на нардепа Сергія Мельничука за відсутність документів на машину та віце-президента УЄФА Григорія Суркіса на порушення правил використання звукових та світлових сигналів. За це в народі Зозулі навіть дали прізвисько «Каратель мажорів». У Львові свою каральну кар'єру поліцейський змушений буде розпочати з пошуку капосників, які його так принизили.
Штовханину через безкоштовні яблука влаштували в Санкт-Петербурзі пенсіонери. Яблука сорту «Слава переможцям» роздавали на честь яблучного спасу. У Михайлівський сквер їх привезли аж дві тони. Прийшли на акцію здебільшого люди похилого віку. Тиснява почалася після освячення фруктів. Заспокоїти натовп намагалися поліцейські з мегафонами, але їх мало хто слухав. Люди просто билися за яблука. Без перебільшення, легендарні німецькі рокери група Scorpions відмовилася виступати в окупованому Росією Криму. Запрошували їх на боксерське шоу, що має відбутися двадцять третього серпня. Спочатку Клаус Майне і компанія погодилася. Гонорар організатори обіцяли дослівно дуже великий. Утім, згодом менеджер рок-гурту надіслав листа, де написав, що, на жаль, ця територія викликає сумніви і Scorpions у найближчому майбутньому в Севастополі чекати не доведеться. Слідами «Мустанга» рівно рік тому український руфер на шпилі сталінської висотки в Москві встановив український прапор, а зірку розмалював у синьо-жовте. Його вчинок вразив українців. За це президент Петро Порошенко нагородив хлопця державною відзнакою. Серед молоді з'явилося багато послідовників. Є серед них і дівчина Олександра Київська. Їй шістнадцять. Вона підкорює дахи будівель та мости, де на згадку лишає українські прапори. Із безстрашною дівчиною зустрілася Валерія Ковалінська.
Вона стоїть на шпилі сталінської висотки у центрі Києва без страховки. У руках тримає український прапор. У соцмережах дівчина уже давно стала зіркою. Зустрічі з кореспондентом спецкору шістнадцятирічна школярка Олександра Київська призначає на даху житлового будинку. Потрапити туди виходить не відразу.
Закрывают после того, как публикуются фотографии. Лично мои. Может, ЖЭК отслеживает, может, кто-то еще, сотрудники правоохранительных органов.
Дівчина розповідає, для неї руфінг розпочався під час Євромайдану.
Когда стоять в толпе было невозможно из-за большого скопления людей, мне захотелось просто подняться повыше. Это было первое мое здание.
За цей час Олександра встигла підкорити понад п'ятсот будівель у Києві, Львові та Херсоні. Вважає, що так виявляє патріотизм.
Когда ты вешаешь флаг, пускай это будет Майдан, либо какая-то окраина города, человек видит: Украина, да, точно, я же живу в Украине, надо об этом подумать. И, наверное, в душе у него просыпается хоть малейший патриотизм из-за этого.
Із популярним колегою Григорієм Мустангом поки що не знайома.
По соцсетям, ну, я думаю, скоро время нас сведет таким образом, что мы обязательно будем разговаривать вживую.
Екстремалка розповідає, батьки про її захоплення дізналися випадково, бо Саша просто забула вийти з власної сторінки в інтернеті. Спочатку її не випускали на вулицю, а згодом із небезпечним хобі змирилися. Руфер Київська зізнається, відчуває відповідальність за тих, хто стежить за її витівками в соцмережах.
Я за это ответственность чувствую, даже в какой-то степени несу.
Именно поэтому я написала у себя на странице, чтобы этого люди не повторяли ни в коем случае.
Психолог Олена Крушанівська пояснює спецкору поведінку руферів.
Люди играют со смертью на протяжении всей истории человечества. Этот э, пресловутый адреналин человек испытывает, избежав э, смертельной опасности. И это то, что, в общем-то, руферов заставляет подниматься на высоту.
Лікар-травматолог київської лікарні додає, ризик цього хобі невиправданий.
Сказати, що це небезпечний вид занять, я не можу, це дуже небезпечно. Травми, які можна отримати внаслідок даних розваг, вони є дуже серйозні. Після них відновитися повністю на сто відсотків неможливо.
Серед мрій Олександри підкорити хмарочоси в Дубаю, а зі столичних лишилася одна – встановити прапор України на скандальному будинку біля парламенту. Валерія Ковалінська, Андрій Поставець, Віталій Дорощенко, Спецкор два плюс два.
триста п'ятдесят іспанських золотих монет знайшла група американських дайверів в Атлантичному океані поблизу Флориди. Дев'ять із них унікальні екземпляри, викарбовані спеціально для іспанського короля Філіпа П'ятого три століття тому. Знахідку оцінили в чотири з половиною мільйони доларів. Тим часом у Польщі, ймовірно, знайшли втрачений нацистський бронепотяг із золотом. Він зник сорок п'ятого року під Вроцлавом. І тепер двоє місцевих жителів кажуть, що відшукали його за десять відсотків від вартості скарбу, готові показати потяг посадовцям. А золото там, за деякими оцінками, було до трьохсот тонн. Наразі це вся інформація, яку ми хотіли вам розповісти. Побачимось вже о двадцять третій тридцять. Щасти!